Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи, їх закрити треба дати. Поняв, що там бездомні жили, Чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути. Є дуже важливі, ті, як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але от згадай 15 років назад, ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати. Зараз да? вже можна, Сачков можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, хто як за оцінки там по жопі ремнем б'ють, чи як дрочати без оці оцінки в школі. Чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого курсу до останнього, так і їжде нічого не помінялося. як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрижками на голові. Поняв, там теж учителя не міняються, внешно. Все, як було, все залишилось. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, оту і заробляти гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись. Поним? Щоб вони там всі не збухались, не збамживалися, я не знаю. Просто поміститись в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав і декан буде хорошо 5. А якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані Так що ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це всегда креативність, це всегда пошук свого шляху. А, Якщо ти не робиш так, то це буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть, а дивись, у тебе диплом за цим стоїть. Декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протери штанів, кучу часу свого замість того, щоб гуляти, а Щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом, там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я, в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поним? Всі інші, там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподаваю, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от, в оточеннях своє води, точніше, себе якось на води в, в оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти, взагалі, так як згадую школу, коледжі, університети. Це просто жесть. Ну ні, музична школа була супер. От реально, Но це б набагато краще було, як вихати до частного репетитора. Набагато коротший термін, здобуті самі знання. Взагалі, ця система, яка існує в Україні, Совєцька, це, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію освіти, я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн-чителів, щоб вони займалися діти займалися тим, що їм подобається, розвивалися в тих напрямках, які вони подобаються. Мантували по світу, вивчали його, просто тут десь в ліс, в місті пішли. Це набагато корисніше на цьому питанні, дуже категорично. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації від 100 тисяч онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Інстаграм, YouTube, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати роботу, друзі.